Виконуємо номер 2.7 із підручника Геометрія 8 та номер 6.7 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Знайдіть периметр паралелограма, у якого одна сторона дорівнює 12 см, а друга на 3 см більше за неї. Приступаємо до виконання, виконуємо задачу без малюнка. Отже, якщо одна сторона 12 см, а друга на 3 см більше, то 12 додамо 3, це буде 15 см. Друга сторона паралелограма. Тепер за властивістю паралелограма у нього протилежні сторони рівні. За властивістю паралелограма у нього протилежні сторони рівні. Тому периметр дорівнює 12 помножити на 2, додати 15 помножити на 2. Або 12 додати 15 помножити на 2. Маємо 27 помножити на 2, 54 сантиметри. Записуємо відповідь 54 сантиметри. Номер 2.7 із підручника Геометрія 8 та 6.7 із підручника Математика 8 виконано.